Скільки ви реально отримуєте грошей на наших вакансіях? Я підготував списочок, я горю поділитися цією інформацією. Мені цікаво розказувати от так, як воно є, без води і джигурди. В Литві є 4,50 ставка, 5, 5,50, ночні 8,20. Итак, 5,40 євро ви получаєте на мебельной фабрике денна зміна. 5,40. 8,20 ніч. Вау! Я буду 5,40 получать! 8,20 ночь! Це набагато краще, ніж 4,50. Це набагато краще, ніж 5. Рахуємо. Денна зміна з 7 ранку там до 19 або там, з 10 до 22 і так далі. Нічна рахується з 12, тобто з 24:00 до 6 ранку. Нічна зміна тільки 6 годин. 6 годин, не 200 годин, як ви подумали, що у вас буде за місяць. Итого по мебельной фабрике денних змін по зарплатной ведомости 136 часов. 136 часов на 5,40 получается 734 євро. 734 євро вам заплатять за денні зміни. Нічних змін. Скільки годин? 48. 48. Тому що йде там графік 4 на 3 на 3. 4 дня в денні зміни працюєте, там 3 дня вихідних, 3 дня в нічні. 3 дня в денні, 3 дня вихідні, 4 дня денні, 3 дня вихідні. Короче, 4, 3 на 3. По факту получается 136 дневных часов у вас и 48 ночных. Дневных 734 євро, ночных 393 євро. Дорівнює зарплата 1127 євро. 1127 євро. Сирки 4,50 євро. Блін, 4,50 євро, це так мало, це плохо, це дичь, це жесть. 250 часов. 250 часов. 250 множим на 4,50, получаем 1125 евро. 1125 евро. Дальше зарплаты там получают 1125, 1143, 1116 евро, только що дивився в зарплатних ведомостях. Слайсы 5 евро в час. Ну, 5 евро в час, рыба, то сё. Но там 219 часов, 240. Да, може, там якийсь місяць в году, там буде мало годин, но в основном там 220, 230, 240 часов. 219 часов множим на 5, получается 1095 евро. Дальше зарплатні ведомости 1140, 1113 евро.
Без різниці, яка у вас ставка. Без різниці, яка у вас ставка. Агенції, заводи, ну, вернее, даже так, заводи, вони не дураки. Вони не будуть на одной роботі вам платити 2000 євро, а на одной 700. Оце все регулюється. І це все регулюється такою вилкою від 900 до 1100. Є жінки, які заробляють 1300, 1400. Вони це заробляють за допомогою додаткових годин. І, от, наприклад, вони відпрацювали свої там 8 годин, 10 годин, і все. І в них от потолок 1100 зарплата, ну, наприклад, там, или 1200. І вони можуть піти на прибирання. Хтось іде, у когось там немає житла, хтось каже: "Я хочу вижити по максимуму". І вони вижимають і 1300, і 1400 євро. Большинство, більшість, подавляюща, каже: "Я приїхала на рибу, я приїхала на м'ясо, що я буду займатися уборкою?" І потім результат не дуже, потому що 1100-1200 потолок. Хто виходить в вихідні дні, хто нарабатує, виходить на прибирання, все, вони беруть більше годин і вони можуть отримувати і 1200, і 1300, і 1400 євро. Ось так. Ось так. Я вас застерігаю, якщо ви приїхали на якусь роботу, і ви просто грамотно считаєте, люди, ну, не можуть рахувати. Я от сам, чесно, я столько занимаюся, я от зараз пересчитав, і мене просто осенило. Просто осенило, що є така вилка 900 до 1100, якщо більше, треба брати додаткові години, но більшість людей не хочуть брати додаткові години, більшість людей хочуть взяти роботу, де буде більша ставка, де буде 540. Ну, 540 одно и то же буде у вас 730 євро за день, 390 в нічні, і все равно ви получите свої 1100 євро. Так що, якщо ви влаштувались на роботу і у вас більш-менш все нормально, більш-менш вас все влаштовує, то вам не треба гнатися за ставкою 5,50 і так далі. Ви можете на 4,50, ну там, де 4,50, там і безкоштовне житло, там і більше годин, і ви все одно заработаєте ту саму зарплату. Так що, кому треба консультація, кому хто хоче правильно порахувати свою зарплату, скільки ж ви привезете домой, дзвоніть, порадимось. Номер залишаю в шапці профіля. До нових зустрічей.